двадцять перше листопада. Якого дня Бог створив море? Народжена я, як безодень іще не було, коли не було ще джерел, водою обтяжених. Приповісті Соломона вісім двадцять чотири.
Мамочко, давай намалюємо море.
Запропонував Сашко. Прекрасна ідея. Ми намалюємо море фарбами, сказала мама. Вона принесла великий аркуш паперу, фарби, палітру та баночку з водою. Сашко взявся за творчість. Він брав блакитну, синю, фіолетову фарби та наносив губкою на аркуш паперу. Пензликом хлопчик зобразив хвилі.
Мамочко, намалюй, будь ласка, морських мешканців.
Попросив Саша. Мама зобразила кита, а сина попросила намалювати рибок та водорості. Ти пам'ятаєш, синку, коли Бог створив море? Запитала мама.
Ні.
Відповів хлопчик. Мама прочитала історію створення землі і нагадала Саші, що моря та океани були створені мудрістю Божою в третій день. Хлопчик уважно слухав, а потім запропонував.
Давай ми на нашому морі промінчиками світла, що йдуть з неба, зобразимо божественну мудрість.
Як чудово ти придумав, синку, сказала мама.
Важливо, у Біблії написано: і сказав Бог, нехай зберуться води, що під небом, на одне місце, щоб сталася суша. І сталося так: Бог назвав сушу землею, а зібрані води назвав морями.